Це програма коучинг стосунків Вона визначається персонально з кожної із пар. Тому що є люди, які потребують одного інсайту і запускаються в стосунки і не мають більше питань, принаймні на якомусь етапі. А є пари, які хочуть пропрацювати дуже багато моментів свого спільного життя. І тоді ця програма більш тривала. Коуч це не той, хто дає вам поради це той, хто допомагає вам побачити себе зі сторони, себе і власні стосунки, і відкоригувати на власний розсуд ті моменти, які ви вважаєте неприйнятними. Ви не можете повпливати на волю іншої людини. Якщо вона має інші життєві плани, то її просто треба відпустити в її власне життя, і це звільнить вам простір для нових стосунків. І все справа в тому, що поки у вас є партнер, на якого ви погоджуєтеся, доти у вас нема шансів мати партнера, якого ви достойні. Потенційним клієнтом в коучингу стосунку може бути будь-яка пара, яка або планує вступати в зв'язок, або вже перебуває довший час, або переживає кризу стосунків, або конфліктну ситуацію, і бажає свій шлюб побачити як проект і перевести його на наступний якісний рівень.